Мікроскоп, біологія.
Хуже.
А що ж ще може бути страшнішою? Електроніка?
Ювелірка.
А, ну то це ж ще більш-менш. Мені от я чую ювелірку і одразу згадав 14-й рік, коли вже почалася окупація Донецької області росіянами, і читаю новину, що там десь хтось розграбував ювелірний магазин. А люди в коментарях пишуть, що це ж треба було додуматися в цей час, коли йде загарбання української землі, торгувати на Донбасі золотом. От чогось у мене ювелірка саме з цим асоціюється.
Ну да. <laughs>
Так, добре, як зараз продається ювелірка в Україні?
Чудово. Якщо вмієш продавати, чудово.
Добре, а що ж тоді переважно купують? Я розумію, що обручки зараз не дуже популярні, а що купують?
Чому обручки теж доволі популярні. Зараз великим спросом є копії брендів відомих. Ці Cartier, оці Tiffany, всі круті бренди, всі просять копії, точні копії, тільки дешевше. І ми це робимо.
Ти подумай. Добре, а який контингент? Хто купує? Ну я розумію, там директор, начальник ТЦК може купити. А хто іще?
СБУ.
Так.
Просто бізнесмени заможні, просто дівчата, до речі, багато дівчат купує самі без хлопців.
Ну вони своїм розумом заробили, це я сумніву не маю.
Ну да.
Так.
Багато хто з-за кордону своїх відправляє сюди, купує тут і їде назад за кордон.
Із купленим тут золотом.
Да.
Чого так зросла ціна на золото? Золото вже давно вже дорожче платини. Дорожче за платину вже давно.
Ні, платина все одно дорожче.
Коли це воно стало?
Платина дорожче.
Чого? Добре. Значить, зараз я просто не бачив котування біржі, вже пару місяців не стежу, але тому зараз про це не буду сперечатись. Чому так зростає ціна на золото? От ваша думка.
Ну, так і долар збільшився, якби все збільшилось в ціні.
<laughs> Я кажу, на вашу думку, причину. От, долар збільшився, гривня зменшилась.
Чесно?
Перше, друге, долар впав, у нього як і було, інфляція 2% за рік.
То да, золото ж завжди збільшується, і воно завжди менше стає, воно збільшується в ціні, воно ніколи не падає. Тому це, я думаю, це логічно. Плюс ціна на золото однакова у всіх країнах, плюс-мінус іде.
Значить, так, а хіба нового золота не видобувають?
Вот, його набагато менше видобувають. Може, потихеньку закінчується.
Почув. Ну, мені стало аж прикро. Стає неспокійно за золото. Що ж буде робити, коли золото закінчиться?
Ну, зараз $110 за грам чистого золота йде.
Це ж треба.
Угу.
Це ж треба. Ну все, пішов я засумував, пішов чай пить. Щасливо вам.
Дякую вам також.